Зустріли гостинно, влаштували комфортно, а вони все одно хочуть додому. Діти зі східних областей України в Охтирці майже нічим не відрізняються від місцевих. Та все ж іноді їх видають сумні оченята і доросла обізнаність.
Мы сюда приехали, сняли квартиру на время.
Я сама приехала из Крыма по обстоятельствам семейным.
Здесь все очень хорошие люди, очень помогли нам.
До нас звернулося 55 родин, у них 76 дітей. Переважна більшість була зарахована до загальноосвітніх шкіл, але четверо дітей були зараховані до дошкільних закладів, інші до ліцею.
Найулюбленіше місце дітвори – шкільна їдальня. Тут тільки встигай задовольняти вимогливих споживачів. Годують смачно і недорого – до 10 гривень за повноцінний обід. Та й приміщення універсальне, таке ж, як і в Луганській та Донецькій областях.
Вона намного більша, ніж моя.
Найбільше переселенців прийняла п'ята школа, їх тут 18. Новенькі з'явилися майже у кожному класі, та проблеми з перевантаженістю навчального закладу не виникає. За словами директора, вони готові прийняти ще близько 100 дітлахів, а тих, що вже прийняли, виховувати до випускного.
Це діти із Донецька, Луганська, Первомайська, Горловки, ну, та інші міста. Житлом всі забезпечені. Харчування дітей здійснюється за кошти батьків. Поки що, ну, скажімо, прохань на те, щоб ми допомогли оплатити, до мене особисто не поступало.
Не чекаючи скарг батьків і законодавчого узгодження статусу дітей-переселенців, у школі оголосили акцію збору продуктів та речей. У кожному класі можна побачити пакунки з матеріальною допомогою, яка одразу ж знаходить своїх адресатів. Однокласники радіють поповненню і охоче допомагають товаришам зі Сходу.
Но мы рады, что у нас есть как бы пополнение в классе.
В классе 15 человек. Мы очень рады, что к нам кто-нибудь пришел. Очень дружные ребята, мы очень с ними подружились. Надеемся, что они дальше будут с нами.
Поріг ніяковості школярі вже здолали за перші тижні навчання. Зараз у них спокійне шкільне життя, яке хоча б на півдня відволікає від тяжких спогадів про постріли. Охтирська п'ята школа раніше була повністю російськомовною, і зараз дітям зі Сходу найлегше адаптуватися у звичному для них мовному середовищі.
У нас є троє дітей, які майже не спілкувалися на українській мові, і їм дозволяється відповідати на російській мові. І у кого виникають труднощі при викладі навчального матеріалу українською мовою, їм також дозволяється переходити і на російську мову. В нашій школі з цим проблем ніколи не було і не буде. Я лично Свободно владею как русским, так и украинским языком и общаюсь на двух языках и с своими учениками.
Їх прийняли з любов'ю і турботою, знайшлися друзі, улюблені заняття, організована матеріальна допомога. Однак і малюки з початкової школи, і серйозні десятикласники мріють про одне – повернутися до своєї рідної школи, нехай і не такої мальовничої, як Охтирська.
Была хорошая обстановка, как здесь, просто, ну, одна обычная школа. А потом, когда узнали, что там начинают стрелять, бомбить, мы сразу оттуда уехали.
Домой очень жутко хочется.
Когда война закончится, надеюсь, быстрее закончится, я смогу уехать.
Ну там просто мой котенок.
Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».